Повітряна тривога, під яку танцюють чи не усі, парова машина, танець Венздей та ціла низка інших трендів, які вірусяться на просторах ТікТоку. Свої відео записують люди різних професій, не цураються цього і зірки світового масштабу. Серед рекомендацій стрічки можна побачити наших захисників прямісінько з передової. Один тренд замінюється на інший. Тож чи дійсно ТікТок шкодить нам, чи все ж таки несе розважальний характер? ТікТок давно вже став популярною платформою, де один за одним ідуть відео на будь-який смак. Котики, подорожі, рецепти, дурні витівки, жартівливі ролики та багато іншого. Для когось це можливість проявити себе, набрати популярність та зібрати цілу аудиторію фоловерів, а нерідко й хейтерів. Але як позитивного на платформі зустрічається достатньо негативного. Так як зараз багато пропаганди йде через відео з ТікТок, пропоную закрити його повністю хоча б на період війни в Україні. Така петиція з'явилася на сайті електронних петицій до президента України минулого тижня. За 4 дні вона набрала більше 7 тисяч підписів, а от її поява ще як сколихнула інтернет та викликала бурхливі обговорення серед українців. Петиція з'явилася 24 березня. Ініціювала її одна із українок Наталя Карасьова. Для того, щоб її розглянув президент України, потрібно зібрати 25 тисяч голосів. Для цього ще є 89 днів. Але вже видно, що однодумців таки достатньо знайшлося. Розділилися думки щодо такої пропозиції серед опитаних нами криворіжців. Деякі з них чули про петицію ще раніше.
Ну, я так думаю, это правильно.
Я так думаю, що це правильно, тому що там багато гидоти. Дітям цього не потрібно бачити.
Це кожного рішення, що підтримувати. Взагалі не люблю російських блогерів, якщо попадаються, зразу їх блокую.
А от більшість молоді проти табу на ТікТок. Кажуть, самі здатні контролювати, що дивляться, та вміють розрізняти біле від чорного. Та й пояснюють, обмеження нічого не дадуть, адже люди в нас вигадливі та обійдуть які завгодно заборони.
Я сам снимаю тиктоки.
Я сам знімаю тіктоки. Я думаю, якщо людина бачить в тіктоках щось агресивне, то це його проблеми. Люди там просто показують себе.
Я рахую, що це маячня якась. Ну, TikTok – це дуже сильна інформаційна платформа, але якщо його заборонять, то я думаю, я справлюсь.
В цьому немає ніякого сенсу. Взагалі є VPN, є всі обходні шляхи, і все, воно буде все одно працювати.
Перевага ТікТоку над іншими соцмережами у гарній картинці, каже психологиня. Багато хто постійно гортає стрічку, адже боїться щось пропустити. До того ж, на багатьох ця мультимедійна платформа діє неначе інша реальність. Набагато краще за ту, в якій людина перебуває зараз. З іншого боку, це можливість доторкнутися до улюблених зірок та повторити відзняті ними відео. Але така мережева любов може бути небезпечною для користувачів, які чутливі до навіювань, та для дітей і підлітків, в яких ще не сформувалася психіка.
Є ефект розслаблення такого, Відсторонення від реального життя. Ми начебто живемо життя всіх тих людей, яких ми спостерігаємо. А в цьому є позитивний такий ефект, а є також негативний. Тобто ми йдемо від реальності, але не зустрічаємося зі своїми труднощами, проблемами щоденними. Залежність формується поступово. Для нас це непомітно, але далі це працює як там алкоголь або наркотики.
Також психологиня пояснює таку повальну любов до ТікТоку тим, що в соцмережі людям легше отримати той гормон щастя – дофамін. А от у звичайному житті для цього потрібно прикласти зусиль. Тож залежним від будь-яких платформ радить полюбити реальне життя та знаходити в ньому різні задоволення. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.